Маленький принц і лис. Такий малюнок створила Івана Міхно. Використала не пензлик, а цифрові технології.
Мабуть, легше в діджиталі, тому що е, якщо ти зробив якусь помилку, ти можеш зразу її виправити.
Малюнок Івани, як і її однокурсників, можна було побачити на виставці Digital Vox у приміщенні Полтавського академічного театру ляльок. Вони вивчають образотворче мистецтво та дизайн в Інституті мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Зараз навчаються на спеціальних курсах «Цифровий живопис» і «Цифрова ілюстрація». Це складова грантового проєкту USAID «Мріємо та діємо», який виконується IREX.
В рамках грантової програми потрібно було придумати слоган. Вот, і це було «Цифрові шляхи мистецтва», які ми обрали для нашої ну, грантової діяльності. Вот, і в рамках цифровізації важливою умовою було, щоб ми цю грантову діяльність впроваджували з громадською організацією. Тому до нас долучилась Полтавська філія «Суспільна служба України». Ціль грантової програми була допомогти відновити системи вищої освіти та змінити потенціал закладів вищої освіти, які були релоковані після масштабного вторгнення.
Курси з цифрового живопису та ілюстрації проводять викладачі Інституту мистецтв. Вони вважають, що нові знання та обладнання – гарне доповнення до традиційних знань, які здобувають студенти Луганського університету.
Він може зробити студент і вручну олівцем на папері, і також може робити це за допомогою цифрового обладнання.
Ілюстрація, по суті, це зображення тексту. І тому зараз найбільш поширеніше і в майбутньому, мабуть, <laughs> взагалі топ це цифрова ілюстрація.
Виставка Digital Vox відбулася у супроводі студентського гурту Інституту мистецтв «Альденте». У планах інституту проведення більш масштабної виставки цифрового живопису та ілюстрації навесні наступного року. Грантова програма «Цифрові шляхи мистецтва» передбачає не тільки курси цифрового живопису та ілюстрації. На базі Луганського університету також діють курси «Мистецтво відеомонтажу» та «Музична імпровізація на цифрових інструментах».